Нас збирала тут площа раз на місяць, а можливо навіть і більше, на два місяці. В сьогоднішньому третьому році війни ми збираємося тут кожен тиждень. І не знаємо далі, скільки раз на тиждень ми будемо тут збиратися. Ось така жорстока війна. Війна, яка забирає найкращих, молодих, тих, хто мав би збудувати сильну незалежну державу, народити дітей, виховати, можливо, своїх внуків і так далі. Але війна не мати, вона не народжує, вона вбиває. Ось така реальність сьогоднішнього часу. І, звичайно, це не дивно, бо ворог прийшов на землю не для того, щоб ми тут добре жили, на нашу землю українську, а для того, щоб забрати спокій, забрати мир, забрати наше багатство, а найбільше життя. Ось ціль нашого сусіда, якого ми дуже любили, можливо, і любимо. Але ставлення наше до війни дуже сьогодні змінилось. Ми практично збайдужіли. Чи для всіх нас війна тут в місті нашому? Ні, не для всіх. Війна тільки для тих, хто, чиї діти воюють, і, можливо, якась частина, хто допомагає і співчуває. А в більшості з нас, ковельчан, чи багато по Україні, війна стала просто нічим. Живем та й живем. Але чи це правильно? Ні. Ми маємо всі бути за одне. Бо ми живемо в одній державі. У нас нема двох держав. Ті, хто воює, одна, а для тих, хто вдома, інша. Бо якщо ми не вистоїмо, буде війна для нас тут. Тому ми обов'язково повинні підтримувати і допомагати. Подивіться, як Росія працює для того, щоб нас вбивати. Навіть хлібзаводи закривають для того, щоб там робити дрони. Подивіться, навіть міністр вчора що заявив, Росія не тільки фінансує свою армію, вона гроші передає і фінансує усю агентуру, яка є по Україні. Вона старається нас знищити будь-якою ціною. А ми до цього ставимося так байдуже. Ми навіть деколи не приходимо, щоб віддати шану воїну. Бо це не наш знайомий, це не наш сусід, це не наш родич. Немає у нас чужих воїнів. У нас всі наші воїни. Вони всі нас захищають. Неважно, чи це брат, чи син, чи сусід, чи односелець, чи, одно, чи живемо в одному місті. Вони всі наші. Ми повинні докорінно змінити своє ставлення до війни і до тих, хто воює. Ми повинні пам'ятати, що якщо ми не будемо підтримувати і допомагати нашим воїнам, то будемо кормити чужих. Тому в сьогоднішньому часі ми прийшли віддати шану Молодій людині, яка найцінніше, що мала, вона віддала заради нас своє життя. Хай Господь прийме його душу на небеса, оселить там, де праведні спочивають. Бо земля прийме його тіло, яке воно і сотворено з землі. І нам про нього хай залишається тільки добра пам'ять і блаженна пам'ять у небесах. Слава Ісусу Христу!